Вітаю вас, малята! Ось ми і зустрілись на новому занятті зі звукової культури мовлення. Попереду нас чекає багато цікавого та нового. Тож давайте починати. Дітки, пропоную вам трішки розім'яти наш язичок та виконаємо вправи разом з промінчиком.
Промінчик з'явився на теплому яскравому сонці. Сонечко було ось таке кругленьке. Промінчик спочатку дуже боявся всього навкруги, тому лише визирав за сонечко на хвилинку і знову ховався. Ось так. Потім він став сміливішим і почав дивитися ліворуч і праворуч. Ось так. Нарешті став зовсім сміливим і почав озиратися навкруги. Ось так. Промінчику так сподобалось, що він почав посміхатися. Ось так. Нарешті промінчик готовий спускатися на землю. Подивився вниз. Ой, страшно! Що ж робити? То ось маленька хмаринка, яка дуже схожа на коника. Можна спуститися на ній. Пострибали! Та раптом прилетів пустотливий вітерець і почав гратися з хмаринкою. Він її надував, кидав то вгору, то вниз. Потім зовсім розгулявся і почав тріпати бідну хмаринку. Ось так.
Ні, промінчику зовсім не подобається так пересуватися. Краще він спробує сам спуститися. І ось він на землі. Та що сталося? Він заплутався у високій траві. Ось так. Нарешті він вибрався і побачив маленький грибочок. Промінчик зігрів його, і грибок почав рости, поки не став зовсім великим. Ось який промінчик молодець, і твій язичок теж. Поплескаємо їм. Ось так.
Молодці, як добре у вас вийшло! А зараз трохи відпочинемо. Пропоную послухати казочку про насос та кран. У гаражі в тата жив собі насос. Насос вважав себе дуже важливим, адже він завжди лежав у машині і скрізь їздив із татом. Іноді тато діставав насос, з'єднував його з колесом і починав накачувати шини. Насос від гордовитості свистів. С, с, с. А в мами на кухні жив був кран. Цілий день кран працював, наливав воду в кастрюлю, чайник, склянку. Вода лилася швидко, гучно, але одного разу велика вода в крані закінчилася і залишилася тільки маленька тоненька цівка, яка подавала звук с, с, с. Ось така казочка. А зараз давайте відповімо на запитання. Де жив насос? Так, правильно, в гаражі. Для чого тато дістав насос? Вірно, щоб накачати шини. Який звук виходив у насоса, коли він накачував шини? Так, с, с, с. А який звук подавала тоненька цівочка водички?
Розумнички. С, С, С. Отже, звук насоса звучить С, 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 а тоненької цівочки С, С, С. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звук насоса та цівочки можна тільки почути та вимовити. Ось звукові малятка, які допоможуть запам'ятати, як звучать звуки С і С. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків. Синій суворий настрій позначається однією рисочкою. Зелений м'який настрій позначається двома рисочками. Відсутність дзвоника на шапочках вказує на те, що звуки С і С глухі приголосні. А на письмі ці звуки мають ось таке позначення буквою С. І солодка, і смачна стигла скибка кавуна. З'їли ми кавун увесь, кожен має букву С. Хлопчики і дівчатка, пропоную вам пограти зі звуками С і С. Нам в цьому допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звуки С і С в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоньки. Тож починаємо. Сніжинка, свисток, автобус, лисичка, папуга, оса, Слива, лимон, агрус. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Розумнички, ви добре впорались із цим завданням. Дітки, пропоную вам зібрати слова у кошик. У кошик з лівої сторони будемо збирати слова, в яких ви почуєте твердий звук С. Ось так він позначається. А у кошик з правої сторони збиратиме слова з м'яким звуком С, який позначається двома рисочками. Зрозуміли? Тоді починаємо гру. Перше слово сумка. Сумка. Який ви чуєте тут звук? Твердий чи м'який? Правильно, твердий приголосний С. Тому ми покладемо це слово у кошик з лівої сторони. Наступне слово сік. Сік. Так, це слово ми покладемо у кошик з правої сторони, тому що звук С м'який і позначається двома рисочками. Наступне слово слива. Слива. Розумнички, у кошик з лівої сторони. Далі слово агрус. Агрус. Так, в цьому слові також твердий звук С. Наступне слово сіно. Сіно. Розумнички, в цьому слові звук С м'який. Далі слово ліс. Ліс. Так, молодці, у кошик зліва. Наступне слово сім'я. Сім'я. Розумнички, у кошик справа, тому що в цьому слові звук С м'який. Молодці, малята! Я вам дуже вдячна за таку чудову роботу. До побачення, до нових зустрічей!